Люди, а ви знаєте, що самі найдешевші квартири зараз в обласних із усіх обласних центрів України це в місті Херсоні? Ви це знали чи ні? Зараз я хочу пролистати O L X е, обяви інтернет і покажу вам, е, скільки коштують квартири в Херсоні. Дивимось, зараз заходимо в Оперу і пишемо "продажа квартир в Херсоні". Ось O L X у нас. Заходимо в O L X і зараз ми вибираємо фільтри. Так, що у нас в фільтрах тут? Так, так, так. В доларах вибираємо і, ну, наприклад, ціна, давайте виберемо, ну, до п'ятнадцяти тисяч доларів, да? Ну, давайте до сімнадцяти тисяч. Так, показати результат. Так. Це на... Ось, дивимось. Квартира дванадцять тисяч доларів, Шуменський мікрорайон. Ну, така під ремонт. Ось вже така непогана квартира з ремонтом, дванадцять тисяч доларів, продаж однокімнатної квартири, район Шуменський. Бачите, ціни квартир в Херсоні. Ще одна квартира, дванадцять тисяч доларів. Можна пролистати стан її, подивитись. Бачите, з мебелью, з усіма. Так, ідемо далі. Ось квартира, вулиця Лавреньова, це теж Шуменський. Ну, такі ремонти не дуже, але е, повноцінні. От тринадцять тисяч доларів, бачите, вже з кухнею, з, з пральною машиною, крісла, дивани. Ну, гарна квартира з ремонтом. Давайте відкриємо цю квартиру. Зараз подивимось, в якому вона районі знаходиться. Так, меблі так, площадь кухні вісім квадратів, поверх перший дев'ятиповерхового будинку, загальна площа тридцять шість квадратних метрів. Так, а район який не написано? На жаль, не написано район. Ну, коротше кажучи, ось така, ось іще одна квартира, чотирнадцять тисяч, четвертий етаж, п'ятиповерхової будинки, трьохкімнатна, чотирнадцять тисяч доларів. Уявляєте собі, ось з кухнями, зі всім, з телевізорами, з комодами. Гарні квартири, чотирнадцять тисяч доларів. Ось чотирнадцять тисяч однокімнатна студія на Шуменському, бачите? Ось такі квартири. Так, що тут у нас іще? шістнадцять тисяч двохкімнатна в районі Супутника. Ну, це район зараз обстрілюється, тому не, не дивно, що така дешева. Бачите, ось так от. Ось квартира на, на північному районі. Теж непогана. чотирнадцять. Ну, я думаю, що ще можна е, поторгуватись, тому що це не остаточна Не остаточна ціна, я так вважаю. Хто хоче продати, ось десять тисяч доларів студія з ремонтом, меблі. Бачите, яка гарна. Так. Ну от ми подивились декілька квартир з вами, бачите, непогані квартири в нормальних районах, на нормальних поверхах, є навіть з таким непоганим ремонтом. Ціна чотирнадцять-п'ятнадцять, там, ну, від десяти тисяч доларів стартує ціна цих квартир. Ну, єдине, що в Херсоні зараз ідуть бойові дії, там постійні обстріли, так. Але як тільки вони зупиняться, ці квартири почнуть коштувати на п'ять-десять тисяч доларів дорожче, а може деякі і більше. Тому, ну, я вважаю, у кого є гроші, та, так, ну, дивлячись на динаміку ту, що в Україні вже, я вважаю, що війна скоро скінчиться, вже є такі у нас передчуття, да, сподівання, ну і ознаки цього ми бачимо вже все більше і більше. Тому є е, такий з розрахунку або продати, або під здачу, або для себе. Можна купувати квартири в Херсоні, ну, дуже, дуже сміливо, я так вважаю. І потім вони при-, принесуть якусь вигоду для тих, хто їх встигне купити до того моменту, як закінчиться війна. А ви напишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього, тому що у кожної, кожної людини є свої думки, і може ви щось скажете таке цікаве, що я прийму до уваги і скористуюсь вашими порадами. Тому раджу всім, хто хоче щось заробити чи при-, придбати собі житло. Це не на-, це не реклама, а просто такі мої думки. Якщо б, наприклад, я мав кошти, да, зараз купити квартиру, я б, звісно, її купив. Ну, а так, пишіть свої думки в коментарях.